Власники мережі аптек, яких журналісти Схем викрили у нелегальній торгівлі ліками з Росією, втекли за кордон після отримання підозр від правоохоронців ДБР. Як повідомляє Радіо Свобода, йдеться про громадян Азербайджану братів Елвіна та Ешгіна Багірових, які мали мережу аптек «Елфарм» у Києві. Вони виїхали з України напередодні судового засідання, де їм мали обрати запобіжний захід. Про це Схемам стало відомо від проінформованих джерел у правоохоронних органах. Брати Багірови вирушили в Молдову в ніч на 1 березня через пункт пропуску Могилів-Подільський Отач у Вінницькій області. На них, як на громадян Азербайджану, не поширюються обмеження на виїзд, які діють для чоловіків призовного віку під час воєнного стану в Україні. А суд ще не обрав для них запобіжного заходу. До слова, прокурори звернулись до Печерського суду Києва з клопотанням про взяття їх під варту ще наприкінці лютого, після того, як Національна поліція повідомила їм про підозри. Втім, це прохання суд тоді так і не розглянув через відсутність підозрюваних. Адвокати братів Багірових стверджували, що їхні підзахисні нібито хворіють. Наступне засідання, на якому мали обрати запобіжний захід для Багірових, було заплановане ще на 4 березня. Нагадаю, ще у серпні 2024 року журналісти Схем опублікували розслідування, в якому розповіли, що київська мережа аптек «Елфарм», попри заборону і під час повномасштабної війни, торгує російськими й західними препаратами, виробленими спеціально для ринку РФ. Схеми виявили це, провівши журналістський експеримент і придбавши в «Елфарм» нелегальні препарати. Так, Схеми встановили, що російські ліки в київській аптечній мережі продавали обмежено за попереднім замовленням телефоном, а тоді відправляли клієнту Новою поштою. Це, наприклад, Кортексін, який у Підмосков'ї виробляє компанія «Герофарм». А от препаратами, які західні компанії випускають спеціально для російського ринку, в «Елфарм» торгували відкрито через сайт прайс-агрегатора Tabletki.ua.